Привіт, мої прекрасні козероги! Бажаю вам всього самого прекрасного на весну. Не тільки на березень місяць, а й на весну. І сьогодні хочу подивитися таропрогноз на березень для прекрасних козерогів. Думайте про себе, конечно, только про себя, только про себя, сосредоточьтесь только на себе. Подумайте, що вам хочеться, які вершини покорять цей раз ми будемо вместе з вами. І давайте подивимося, що скажуть карти. Таропрогноз для прекрасних терезів. Фокусуємося на собі і дивимося. Перша карта. Боже мой, кто это? Мужчина! Господи, какой красивый Аполлон. Аполлон, боже, ще й в доспехах. С короной, с жезлом. Да ты шо, все есть, все при мне, понимаете, все при нем. <laughs> Любовь, хотела сказать, так и крутится на языку. <laughs> В этот прекрасный день, 14 февраля, я вам роблю розклад на березень і хочу, щоб ваші всі мрії збувались не тільки на праздники, не тільки в березні, не тільки в квітні, не тільки на день народження, а завжди. Завжди. Кожен день. А этот мужчина прекрасний в березень ворвется к вам, або це новий партнер у вашому житті. Для когось це чоловік, для когось це друг, для когось це опора, для когось це батько, для когось це бізнес, і в бізнесі новий або начальник, або новий колега ваш, да? Або та людина, до якої ви прийдете за допомогою. Ця людина, вона на троні, тобто вона вже на високій посаді, наприклад, да? Вона вже, ну, в слідки общества, да? Тобто вона вже в своїх кругах популярна, правильна, да? Якась класна, якихось досягла успіхів і так далі. І, можливо, ця людина вам в допомогу дійсно, або ця людина – це ваш партнер, да? Який вам все к ногам положить, к рукам, к ногам, ко всьому. І саме головне, будьте, ну, обережні з такими людьми. Якщо ви ще цю людину не знаєте і ви з нею знайомитесь, бо це по роботі, будьте обережні з такими людьми. Вони дуже домінантні самці, дуже домінантні і дуже горді. Ну, тобто тут, якщо не по їхньому, то ні по якому. <laughs> Якщо їхнє слово закон, то їхнє слово закон. Ну, тобто, других просто людина слухати не буде. Да? Ну, це таке в мінусових проявах, але люди різні бувають. І, звісно, ну, їхня гордость, а я вже сказала за гордость, ще раз повторюсь, їхня гордость, вона, ну, єбейш. <laughs> Самооценка теж. Так що, ну, а можливо, ця карта показує ваш архетип, ваш сильний архетип. Ви козеріг, козеріг – це земля. Як мінімум, земля – це у нас, ну, камінь, да? Тяжелый камінь. Тобто ви можете, ну, закидати всіх отак от, лягти на них, і ви них вже не дихають, да? Бо ви тяжелый камінь, да? Ви можете много чого. А тут гори, да, у нас на пейзажі. І, можливо, ця карта, вона про ваші доспехи, про те, що вони поруч, про те, що ви до них йдете, або про те, що ви вже в доспехах, но вам би советує ця карта, да, не Не дуже сильно зациклюватися на власти, да, і будь добрее к себе, ну, а потом уже к людям. Но главное, будь добрее, да, там уже до кого ви будете добрее, це може вам рішати, но лучше, ну, щоб добрее ви були, да, то есть не були такими черствими, твердими, як камінь, це хорошо в некоторых моментах, но не по життю в целом. Угу. Що скаже друга карта для прекрасних козерогів? Мужчина. І що мужчина? У вас куча мужчин. Господи, поделитесь з людьми. <laughs> Що ж таке? Всіх мужчин вам. Це романтика, це кубки, це зрелища, це оці не надихаючі, а як натхнення, гармонія, баланс якийсь, да, якісь приятні моменти, якісь ощущення, якісь задоволення. Та ти що, кайфи, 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 куча подарків, куча цветов, куча шоколадок, целлофан, оцих роз в целлофанки, короче, все, все как надо, все в лучших традиціях рыцаря кубков. Да? Можливо, це якась новина, яка вас втішить, яка вас порадує, яка відкриє вам неизведанные пути просто таких чувств нереальних, що, ну, закачаєшся, що такого і в книжках не пишуть, да, як ви там будете відчувати. А можливо, це просто партнер, да, людина, яка проявиться до вас, яка проявиться і проявиться з романтичної точки зору. Хтось. Для когось це буде подарунок, типа поклонника, неожиданный. Для когось це буде поїздка якась, така невеличка до когось. До когось приїде партнер, а для когось це буде, скажіть, я скажу свидание, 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 как будет свидание? Побачення. <laughs> Да, и у нас такой обалденной обворожительной нотой от будет пусть побачення. Так, що скаже третя карта для прекрасних козерогів? Жопа гола. Гола жопа в женщине. Ну, <laughs> начнем с того, <laughs> що ця прекрасна карта, зірка, вона каже вам: сіяйте, девочки и мальчики. Кто бы меня не смотрел, сияйте всегда, жизнь одна. Никакие сомнения, никакие страхи, никакая хуета, которая нам мешает, должна нам не мешать, понятно? Нам нічого не мешає сиять. Ми можемо все, що нам хочеться. Ми хочемо багато, ми можемо багато. Дохуя хочеш, дохуя буде. Да? Отак. Мрійте масштабно, творіть масштабно, сіяйте масштабно, щоб вас бачили скрізь, везде, блядь, везде, в любой точці мира, щоб вас бачили, щоб про вас балакали, щоб ви запоминались людям. Зірка, вона, по-перше, про зв'язність, да? Про те, що ви популярна в своїх кругах уже як мінімум, да? А може і не тільки в своїх. Популярність где-то какая-то есть. Зірка про натхнення, про сіяння, про щось величне, про щось, про те, на що дивляться. Знаєте, як на зірки дивляться? Да? Ну, і всі ж в дитинстві дивились на зв'язки. Я до сих пор дивлюсь, хоча мені вже далеко скоро 30, а я все одно дивлюсь на зв'язки, як будто це перший раз в житті я їх бачу. Отак. О, о, а. Ну, типа, это очень красиво, это невероятно красиво, особенно когда ти ще проводиш отут воображаємі такі полосочки до них, і в те там візерунки. Та ти що, ой, блядь, так фантазія така, що дай Боже. Це точно ця карта це і каже, да? Будьте отакою натхненною, класною, надихайте людей, надихайтесь людьми, будьте сама такою охерительною, да? Ну, то есть багато моментів. І обалденних моментів каже про ця зірка. Ця зірка. <laughs> Що ви зірка, вона каже, ви поняли, да? Що скаже друга колода? Для прекрасних, прекрасних козерогів на березень 2026 рік.
Подумаем про себе. Естественно, всі козероги сейчас думают только про себя любимых. Перша карта. Вау, очень круто, потому что это зажигалка, да, это этот полет, <laughs> запал, да, искра, буря, безумие. То есть це класна карта для початка якогось. Думали, що щось треба почати? Не думайте, починайте. Думали, що, а може, треба було б, не думайте, починайте. Думали, що кудись поїхати? Не думайте. Собирайте шмотки, труси, носки, вже в путі. Вже в путі, да? Думать потом будете, потом в старості 80 лет, когда вже не буде, більше ніяк що робити буде, от потом подумайте. А зараз, <laughs> ну, типа, блин, жизнь одна, просто кайфуйте, тусуйтесь, робіть все, що вам подобається, никогда себе ни в чем не отказуйте, вообще не, всегда, себе всегда на все вопросы свои «да». <laughs> Хочу костюм? Да. <laughs> Пошли купим. <laughs> Хочу платье, конечно, что за вопросы странные. Хочу вот эти цветы, да, беру эти цветы. Там, хочу там это, беру это, да. Хочу книжку написать, я пишу книжку. Хочу там песню написать, я пишу песню. Хочу на сцену, я иду на сцену. Ничего, что я спевать не умею, я все равно пойду на сцену. Можно читать, можно рассказывать, можно вебинары рассказывать, можно танцевать, можно в театр. Куда хочешь, куда хочу, туда иду. Вот так, да? І ця карта, вона про цей внутрішній запал, і ця карта, вона хоче, щоб у вас цього запала було очень много. Вона делиться, да? Ділиться з вами цим натхненням і цим кайфом. Тому що це скорость, це поїздки, це імпульсивні якісь моменти, це бажання. Хочеться — робиш, да? Не ждеш, що хтось одобрить, що хтось підскаже. Та нахуй воно ждать, блядь. Ви так можете дождатися і нічого не зробити, а тут просто треба робити. Действуй, действуй, оця карта каже. Що скаже друга карта для прекрасних козерогів на березень 2026 рік? Как это мило. <laughs> Это любов. Це кохання, це пристрасть, це віддача повністю згоріть дотла з людиною, да? Повністю віддатися людині, кайфануть, довіритися. Якщо ви зараз у відносинах і у вас щось не ладиться, то, можливо, є вибір щось змінити. Або поговорити з партнером, або змінити партнера. Якщо у вас все класно, то ця карта, вона про ще більше пристрасті, ще більше огня, ще більше якоїсь хімії, фізики між вами. <laughs> То есть тут вообще, ну, тут комната в 50 оттенках вот эта красная отдыхая по сравнению с этой картой. <laughs> Просто. Вот. Якщо нравится, того й бажаю. Якщо не нравится, то говоріть партнеру, як вам нравится, він до вас прислухається. Що скаже третя карта для прекрасних козерогів на березень? Вау, это просто ебейше. Можна заканчивать расклад, в принципі, в целом. Третю колоду можна не відкривати. Всі карти, які випали, вони вам в допомогу. Маг каже про те, що ви можете все. У вас є інформація, у вас є емоції, ви жива, ви справжня, ви класна, ви емоційна. В меру. Понятне діло, що козероги емоційні і скорпіони емоційні, це, і водолеї емоційні, це вообще три різних емоції, да? Три різних людини. Тому що емоції у кожного свій там Напор, скажем так, да, то есть вот так. Но емоції є, пристрасть до чогось є, да, інформація, там, до якої ви там движетесь в ситуації, у вас є, ум є, поддержка є, і космос з вами, і вселенна з вами, подивіться. І головне спокойствие, да, спокойствие, не рішати якісь ситуації, коли вам больно, коли вам погано, коли вас хтось обідив, коли вас хтось, не знаю, коли ви сама себе обідили, там, бо подумали, що ви якась не така, що у вас там, не знаю, вже 2 года той блог веду, короче, а підписчиків як було 30, так їх і осталось 30. Та й мать їх йоб, господи, нічого, прийдуть. <laughs> Прийдуть. Ваше діло не останавливаться і кайфувати від жизни і від процесса. З такими горящими глазами, понимаете? І маг про те, що ви можете все, вам головне в себе вірити. Маг ще каже дуже класну вещь, хочу, щоб всі її запомнили, записали тут на лобі собі, блядь, і кожен день дивились в зеркало. Маг – це та людина, це той архетип, який, що би він не взявся робити, що би він не почав робити, він все зробить класно. І навіть якщо він в цьому не шарить, він прочитає, він узнає, він спитає, він десь знайде тут срану інформацію, але він зробить так, щоб всі охренели от этого. І не важно, чи це буде перше щось в його житті, чи 101. Тобто тут в людей мастер на всі руки, короче, да? Ну, в плюсовому прояві ця людина дійсно, вона може почати все і закончити все, і буде все прекрасно. І кожне його творення, да, тому що це творчество, це в кожного там своє. Хтось малює, хтось танцює, хтось співає, хтось пише, хтось вишиває, хтось таролог, хтось психолог, ну, хтось кулінар і так далі, да, хтось перукар, хтось сфера услуг, хтось, це все творчество. І що би маг не почав, все буде отак. Да? Тобто тут головний критерій <laughs> цієї карти, да, про уверенность в собі, точніше, може, навіть не більше як уверенность, а більше як віра в собі і в себе. Що скаже третя карта? Ага, третя колода що скаже? Третя карта вже сказала. <laughs> Що скаже третя колода? Для прекрасних козерогів на березень 2026 рік. Подумала, естественно, только про себя любимых. Все остальне приходящее, уходящее, а ви у себе одна, от і думаєте про себе. Перша карта. Уф. Ну, тут либо внутрішній світ, да, который должен быть, який світиться через вас, який іде через вас, да, який просачується. Можливо, це якась нова мудрость, нові знання, нові моменти в житті, да, в житті, які, ну, хочеться там десь копнуть цих знань, десь понять дужче себе, десь на якісь відповіді, на якісь питання відповідь дати, да? Десь щось може про себе, дійсно про свій внутрішній голос, про своє внутрішнє я, сюди копнуть глубже, как бы еще глубже, еще глубже, да? Вот. А з другої сторони, це, знаєте, типа як ото момент одиночества, да? Тільки не для того, щоб ви себе догризли ще більше, бо ви якась не така, а для того, щоб ви зрозуміли щось для себе. Тобто для чого вам даний час, для чого Всесвіт дає час, як всі говорять, одинокий, одиночка, щось там одиночка, забула. Как же Сид говорил?
Одинока, одинокий, одиночка. Вот. Так от, для чого вообще, в принципі, Всесвіт дає оцей момент одиночества, да? Це для того, щоб ви з собою подружились, себе поняли, для себе час. Бо завжди ми час розпиляємо для всіх. Ну, для всіх, но не для себя. Для себя, слава богу, хоть з утра проснулась, зуби почистила, чай зробила і труси красиві наділа. О, слава Богу, хоч щось для себе. А все інше ми частіше робимо для когось, ну там, для дітей, для партнера, для чоловіка, готовимо, прибираємо, там, десь щось, кудись, там, ну, це большинство роблять для когось. Для себе теж ми робимо, але менше. І для чого дає Всесвіт одиночество, вот это, да? Для того, щоб ви звернули увагу на себе більше, ніж на інших. Для того, щоб ви прислухались до себе, поняли себе, подружились з собою і так далі. І поки ви не поймете цього, блядь, що це вам не в мінус, а в плюс, ви будете страдати. Но як тільки ви це поймете, що це вам в плюс, оця тишина сейчас, тому що вона для чогось вам дана, сразу жизнь поміняється вообще обалденно. І заграє дійсно новими красками. Що скаже друга карта для прекрасних козерогів на березень? А я бачу, вам вообще, ну, не йметься, да? <laughs> Ну, перша карта старший аркан був прелесть, друга карта старший аркан прелесть, 13. Кстати, обожаю це число, обожаю. Это карта нереальних змін і трансформацій. В кожного в житті є зміни. Кожен день в людей змінюється думка, друзья, шмотки, установки і так далі. Рішення, робота. Короче, все, блядь, все міняється постійно. Нема нічого постійного, все воно циклічне, все воно міняється. І ця карта, вона до того, що ця карта, по-перше, до того, що не держіться за те, що давно вже відмерло. Якщо ви держитесь за последню волосинку своїх відносин, то нахуй вони б обосрались вам, відпустіть їх. Вони вам роблять хуже, а не лучше. Якщо ви держитесь за последню волосину, шукайте нову роботу. Не держіться. А якщо ви держитесь за спілкування з людиною, це може бути любо хто, не обов'язково партнер, це може бути подружка, це може бути знакома, це може бути вообще знайомий. Ну, то есть це люба людина, та, яка з вами спілкується зараз, або ви з нею. І от ви бачите, що там, ну, вже все, що було, вже все можна було, що взяти, ви вже взяли, вона вже взяла, вже все, далі вже общення не клеїться. Не клейте. Не делайте собі через себе, да, не робіть це через те, що, блядь, ну, вона ж мене поздравила, надо її теж поздравити. Не хочете? <laughs> Ніхто нікого не заставляє, не робіть. І ця карта, вона про те, що все те, що воно дійсно вже давно віджило своє, воно відійде від вас. Хочеться, не хочеться, а так буде. І зміни теж будуть. Але зміни можуть бути як погані, так і хороші. Але, опять же, зміни, вони завжди на краще, а погані вони тільки тоді, коли ви це собі тут бачите, коли ви приймаєте, як ви восприймаєте цей світ, як ви дивитесь на це все через призму чого? Любві, зла, агресії, зависти чи, ну, похоті і там далі. Да? Через що ви дивитесь, через яку призму? Якщо вам этот мир абсолютно понятен, <laughs> то злості Агресії, зависти, якоїсь такої прям жорсткої у вас не буде. Ви просто, ну, подивитесь на цю ситуацію і такі: "Хорошо, я поняла, спасибо, позже зайду". <laughs> Да, там, ну, типа, переживу цей момент, пойду дальше, да, такими моментами. Вот. І, ну, це більше тут залежить від того, як ви восприймаєте це все, да. Що скаже третя заключна карта для прекрасних козерогів на березень? Праздник! Бачите, як тільки ви відпустите старі установки старих людей, непонятних людей, непонятні ситуації в своїй житті, які вам нахрен не здались, у вас сразу праздник і на душе, і на серце, і в жизни, і в окружении. Четверка жезлов – це окруження, це соціум, це робота, це спілкування, це те, що може змінюватися отак, вообще, на easy, да? <laughs> Кожні 5 секунд мінятися. Но від цього ви будете получати кайф, бо ви будете спілкуватися з новими людьми. Можливо, це п'янка, гульки, в когось фотосесія, хтось швея шиє плаття. Плаття, да. Хтось поїде кудись, да? Ну, то есть тут або гори, або <laughs> золоті піски, замки, Єгипет, Каїр, Хамунаптра, та куди хотите, туди і їдьте. Тобто тут багато всього. І що саме головне, що, по-перше, голуб надежды, бачите, аж два. <laughs> Це теж усилює якісь моменти, да, коли людина відчуває надежду. Хоча надежда — это совсем другой разговор. Это, якщо вам интересно, я вам потом запишу колись відос, як надежда, в принципе, разочаровывает и разрушает изнутри. Но это сейчас не об этом, об этом потом. А сейчас просто счастье, солнце, солнце, золото, свет, ну, то есть добро, то есть або потепление наконец-то прийде, да, або уже потепление, оно вот тут придет, да, и наконец-то вы будете расцветать, як перші подснежники зимой, да, чи проліски, в кого що. Чого вам бажаю? Всього самого прекрасного, щоб ви всегда расцветали, всегда кайфовали, всегда просто нереально себя чувствовали, вели, і все, що хотілося у вас, щоб так, тільки подумали, у вас уже все є. <laughs> Якщо вам потрібна якась допомога з приводу якоїсь ситуації, відносини, робота, саморозвиток і всі інші моменти, прийняття себе, любов до себе, відносини, в першу чергу, з собою, ви завжди можете написати мені в Інстаграм. Помогу всім, чим смогу, а ви себе бережіть, любіть і, ну, цінуйте, конечно. <laughs>